Здобули нову освіту, аби мати більше шансів влаштуватися на роботу. У Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг відбувся випуск слухачок-переселенок курсу «Кондитерська справа».
Ми для них зробили велику програму, модуль складає 30 годин, розробили всі теми з врахуванням їхніх інтересів і побажань. Працювали з внутрішньо переміщеними особами наші викладачі, наші кондитери. І, власне, все зробили для того, щоб вони отримали певні навики і задоволення від того, що вони роблять. Це потрібно і для життя, і для професії, і для працевлаштування. Надзвичайно цікаві, перспективні, ну і творчі курси, тому що кожна людина правильно, вона фактично себе може реалізувати в цій професії.
Навчання організувала громадська організація «Центр Поділля-Соціум» у межах проєкту «Центр освіти дорослих Вінницької громади». Підтримали проєкт міська рада та німецьке об'єднання народних університетів.
Досить важливо, що проходять такі заходи, що розвиваються центри освіти для дорослих, де люди можуть здобути і перекваліфікуватись, і здобути те, що їм цікаве. Тому ми дякуємо і громадській організації, і Вінницькій міській раді за підтримку, адже і фінансова підтримка, і також і партнерам DVV International, і також закладу, який надав і затишні кабінети, гарне обладнання, і викладачів, які роблять велику справу на благо нашої України.
Сертифікати про здобуття солодкої професії отримали 15 випускниць Донецької, Запорізької, Миколаївської та Харківської областей, які через війну вимушено опинилися у нашому місті. Серед них і Надія Каліманова. Каже, завжди хотіла навчитися пекти випічку професійно.
Коли ми прийшли сюди з дівчатами, нас дуже вразило ось оснащення, тому що є все. А Тетяна Степанівна нам показала все: приладдя, робочі інструменти, техніку. Тобто техніка є для всього: замішування, взбивання, підігрівання, випікання, пароконвектомат – чудова така річ, що ми подивилися, дуже були вражені, де ці пиріжки випікаються, такі пухнасті, рум'яні, <laughs> дуже такі гарні. Ну, вдома, мабуть, так не виходить.
Навчалися жінки безкоштовно впродовж 2 місяців. Надія Каліманова впевнена, отримані знання згодяться не лише для життя, а й подальшої кар'єри. З часом жінка планує здійснити давню мрію.
В майбутньому будуть якісь плани відкрити свою якусь справу, і вона, я так думаю, буде пов'язана із саме випічкою. Ми трошечки не соціалізовані, а хотілося б соціалізуватися, якось, ну, розумієте, розрадити себе, тому що туга за домом, звичайно, якісь наші такі проблеми, це само собою, але треба трошки відволікатися і думати про майбутнє.
Організовувати курси на базі училища сфери послуг у межах роботи Центру освіти дорослих планують і надалі.
Ми плануємо зробити такі короткотермінові курси за професією швачка. Ми маємо уже замовлення на працевлаштування від певних фірм швейних, тому що надзвичайно важливо не лише отримати оцю професію і певні вміння, але й отримати місце роботи, яке хоч якимось чином зможе підтримати цих людей.
Опанувати нову професію безкоштовно можуть внутрішньо переміщені особи та соціально незахищені верстви населення Вінницької громади. Стежити за анонсами курсів можна на фейсбук-сторінці громадської організації «Центр Поділля Соціум».